Черговий випуск Чорноморського стріму. Ми в Києві напередодні матчу вже 23-го туру української прем'єр-ліги. «Зоря» приймає одеський Чорноморець. Цей випуск ми назвали два коментатори. Ну, одного <laughs> ви знаєте, напевно, все ж таки працював першу лігу, а другого знаєте ще краще. Поруч зі мною Володимир Звєров. Радий вітати. Володю, привіт.
Привіт. Привіт. Всім вітання.
Сьогодні Володимир коментує матч цей. Як готувався? Чи добре вивчив Чорноморець? Чи, можливо, десь допомогти тобі?
Підготовка ніколи не закінчується. Допомога, до речі, теж вітається. Насправді підготовка не закінчується, тому що ставлю перед собою завдання дивитися всі матчі УПЛ. Ну, вдень, вночі, зрозуміло, що в прямому ефірі не виходить, але всі матчі Чорноморця дивився. Звичайно, що виділяю для себе футболістів команди, тих, які от мені сподобалося, як деякі гравці там змінили позицію по ходу сезону. Ну, я розумію, що це їм змінили позицію по ходу сезону, але сподобався прогрес Чорноморця, Не знаю, кого виділяють для себе вболівальники зараз в весняній частині сезону, а я би, напевно, Демченка виділив. Мені дуже подобається, як він додав.
Ну, звичайно, погоджуюсь з любим прізвищем би я погодився. Ми знаємо, що нещодавно там Зії Бадібангу признали кращим гравцем березня-лютого. Ну і Романа Йосиповича Григорчука признали кращим тренером березня-лютого. І також він вже двічі в квітні вигравав цю нагороду. Що скажеш про роботу головного тренера Чорноморця? Що для себе відзначив?
Скажу, що був супер щасливий, коли він повернувся в чемпіонат України. Для нього, зрозуміло, Чорноморець, та й для мене, як вболівальника, який дивиться УПЛ мільйон років, та для мене Чорноморець Григорчука – це особлива штука, особлива історія. Я дуже зрадів чому? Тому що Роман Григорчук – це той тренер, який працює і працює детально. Це не то, що давайте, що вам розказувати, у вас там 1000 матчів в прем'єр-лігі, це не то, що там он ваші гроші зариті в чужому штрафному майданчику. Це тренер, який, ти бачиш, як він працює, ти бачиш, як він футболістів ставить на нові позиції, ставить, міняє їм якісь функції, шукає нові зв'язки. Ось ці зв'язки ми бачимо в прогресі Чорноморця в весняній частині сезону. І я розумію, що в нього був час, який, до речі, так само, як от і у Вернидуба в Кривбасі, це два тренери, які добре знають наш чемпіонат, але якийсь час там не виступали, і вони його от вивчали, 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 і <laughs> зараз вже виходять на новий піврічний цикл. Я думаю, що Чорноморець, Я думаю, що Чорноморець прогресує очікувано і справедливо.
Ну, для багатьох, хто не досить добре стежить, Чорноморець є таким відкриттям весняної частини чемпіонату, але все ж таки сьогодні Чорноморець грає проти кращої команди весняного циклу, команди, яка втратила лише 3 очки. Той же Шахтар втратив 4 очки, у тому числі в Одесі.
Угу.
В чому, на твій погляд, секрет цього, ну, успіху? Все ж таки ми перетинаємо екватор другого кола, саме команди Патріка Ван Леувена. Цікавий колектив. Ми грали, я пам'ятаю, як в першому колі, і тоді відверто солідна була перевага після там 30-ї хвилини у суперника Чорноморця, у команди «Зорі». Чи зможе «Зоря» поборотися за щось більше, ніж там третя сходинка в турнірній таблиці?
Почну з того, в чому прогрес взагалі Зорі, тому що так можна говорити часто загальними словами, що це якийсь там баланс молодих дорослих футболістів, баланс там гри в центрі поля, але я для себе відзначу от дуже важливу характеристику, яка взагалі в чемпіонаті України вона може грати ключову роль, це от флангові передачі, їхня точність, їхня прицільність, от їхня якість. Це ми бачили насправді по Дніпру 1 Йовічевича, коли команда от піднялася нагору завдяки от величезній кількості дуже точної роботи з флангів. Це саме ми бачимо у Зорі. Може, я от дивився, <laughs> вибачте, Ман-Сіті Арсенал, коли Де Брюйне поставив м'яч, і коли він подав голову Стоунзу, я думаю, ну його ж ніхто не пресингує.
Можемо порівняти. Чому ні? Чому ні, Володя?
І гравців УПЛ теж ніхто не пресингує. Ну, ви ж можете один раз подати так, як подає Де Брюйне. Це ж не то, що там робота якась під пресингом чи ще щось. І от Зоря навчилася дуже здорово і дуже точно грати на флангах. І якість передач Русина, якість передач Антюха, вона надзвичайно, я вже мовчу про Кирюханцева, який там травмований був останнім часом, вона дуже зросла. І оце, на мій погляд, те, що робить Зорю зараз, ну, в цьому плані найкращою командою УПЛ. Якщо говорити про боротьбу за чемпіонство, то, ну,
Ну, тут друге місце, принаймні.
вона виграється у матчах з там Інгульцем, Кривбасом, у таких важких матчах. Їх Зоря програла. До речі, на цьому стадіоні Зоря ще ж жодного разу в цьому сезоні не програвала. Вона вигравала або там кілька разів грала в нічию.
До речі, одеського Чорноморця триває серія без поразок в саме матчах на виїзді. 4 перемоги, 2 нічиї. Так, були перемоги там в Рівному, в Петровому. Була перемога дуже важка і важлива в Кривому Розі, ще в минулому році. Тобто, коли одесити їдуть на виїзд, це, ну, краще, ніж вдома. Ну, це статистика, і вона, можливо, якось перерветься.
Ти кажеш виїзд, а я згадую якось на одному з цих секторів, де не пам'ятаю, чи один, чи дев'ять, матч був з Олімпіком, коли Олімпік грав домашній матч, одеські вболівальники з килимом приїхали, так було дуже душевно. Один, здається, взагалі спав. Я просто, для мене це одна з найкращих згадок про цей стадіон, і коли от Зоря Чорноморець на цьому стадіоні, я зразу це згадав, цю історію.
Ну і пригадаємо, що стадіон, ну, ми дебютуємо, наша прес-служба на цьому стадіоні.
<laughs>
На Нагадаємо, що в Лізі чемпіонів тут грав і Арсенал, і Порту, і Барселона, і Інтер.
А ще Макабі Ліверпуль тут грали, якщо пам'ятаєш, колись переносили, да.
Ну такі. Так, 2005 рік. 2005 рік, здається, це так було, і в нічию зіграли.
А ще Парамон бив цього, суддю бив десь тут.
Тобто не менш такий важливий стадіон для нашої країни, ніж там стадіон Олімпійський.
Всяке було.
Ну, і останнє таке питання, чого очікуєш від сьогоднішнього матчу? Зоря беззаперечний фаворит. Так, ми не досить погоджуємось при всій повазі до команди з Луганська, але все ж таки, за рахунок чого сьогодні, ну, можливо, станеться для когось сенсація.
Ну, Зоря фаворит по турнірній таблиці, по набраним очкам, по взагалі динаміці роботи команди на чужій половині поля, але давай подивимося, з якими командами Зоря мала проблему.
Так.
З тими командами, які не давали їй грати в футбол. От питання. Григорчук наступить на себе, да, весняного, не буде давати грати в футбол Зорі? Ну, я сумніваюся, що він захоче це робити. Мені здається, що Чорноморець зараз вийшов на такий етап, коли вже не давати комусь грати в футбол маловато трошки.
Була ситуація в Олександрії, коли, ну, обставини змусили одеську команду грати так другим номером, явним другим номером, тому що грали в меншості. Ну і, до речі, не дивлячись на постійний тиск команди Руслана Ротаня, відверто небезпечних моментів було обмаль у ворот Дмитра Непогодова. Ну, дуже важка була гра, але без гострих моментів. Я зрозумів позицію, я дякую і бажаю добре відпрацювати, отримати задоволення від роботи.
Навзаєм, навзаєм.
Володимир Звєров був поруч зі мною, радий був <laughs> розвіртуалізуватись.
Хочу, щоб одеські вболівальники, як і всі інші, якомога швидше повернулися на трибуни. Знаю багатьох вболівальників одеського Чорноморця, тому всім вітання і гарного футболу, гарних виступів у весняній частині.
Дуже дякую. Підписуйтесь під кожним словом, залишайтесь з Чорноморцем.
Я не знав, що ми прямо.
Трансляція
Я думав, ми це, ну, бачиш, потім просто не
Ні, тут що, тут все дуже, дуже добре.
Цей вот, Непогодов, да? Ну, щоб я зараз зразу скинув це
Добрий день, я сьогодні коментуватиму ваш матч. Ще?
На футбол хабі інший, це хто?
Олександр Мельниченко.
Ну от. А, Мельниченко я зараз не буду. Дивись, це праворуч, да? В центрі, правий центральний.
Да.